Тож, найчастіші помилки в малюванні ока. Перше, треба пам'ятати, що очне яблуко – це куля, вона має форму і не може бути чисто білою. Куля має тіні і півтіні. Друге, наші повіки мають товщину. До того ж, розріз очей буде трохи нахилений униз. Верхня повіка буде товстіша за нижню, тому верхня повіка завжди накриває нижню. Особливо це видно з зовнішнього краю ока. Третя помилка – малювати спочатку одне око, потім інше. Воно ніколи не вийде схожим. Треба малювати очі одночасно. Верхнє праве повіка, верхнє ліве, нижнє праве повіка, нижнє ліве. Так само радужки і зіниці. Четверте. Забуваємо про освітлення на товщинах повік. Зазвичай освітлення зверху, тому буде освітлена товщина нижньої повіки. А від верхньої повіки буде падаюча тінь на очне яблуко. Враховуємо це при малюванні очей в анфас. П'яте. Радужна оболонка має увігнуту форму дальньої стінки. Така собі тарілка, тому світло буде розподілятися не так, як на очному яблуці. Зверху райдужка буде темнішою. До того ж відблиск буде на тіньовій стороні, тому що передня частина райдужки прозора і випукла. До речі, відблиск буде завжди світліше очного яблука. Шосте. При погляді вбік ми часто не враховуємо натяжіння повік від райдужки. Через те, що райдужка на очному яблуці має додатковий об'єм, вона натягує повіку в бік погляду. Сьоме. Ще при погляді вбік кругла райдужка буде перетворюватися на еліпс. Це видно на прикладі з апельсином. Восьме. При малюванні очей в три чверті ми часто малюємо гострі кути на повіках дальнього ока. Насправді повіки мають форму очного яблука і завертаються за нього в цьому ракурсі. А да, підписуйтесь і ставте вподобайки. Дев'яте. Коли обличчя знаходиться в ракурсі, наприклад, підняте вверх, очі не можуть бути в ракурсі в анфас. Вони будуть повторювати ракурс обличчя. Те ж саме стосується ракурсу нахиленого вниз обличчя. І остання, десята помилка – малювати вії, наче вони ростуть чітко вверх, або нижні чітко вниз. Вії ростуть вперед і плавно загинаються вверх або вниз. Наразі це всі помилки, які я змогла згадати. Якщо ви якісь згадаєте, теж напишіть в коментарях. Щасти вам у практиці малювання очей. До зустрічі!